Доброго всім здоров'я. Сьогодні гарний сонячний день. Сьогодні бачимо загальна потужність чотири з половиною кіловати споживання. З них на батарею десять дев'ять ампер йде. З одного поля два тридцять вісім і з другого поля два шістдесят два кіловати. Дома включене навантаження. Інвертор завантажений на шістдесят п'ять процентів, чотири і сім кіловольта. Ємність акумулятора дев'яносто один, ток заряду дев'ять, току розряду немає, загальна реактивна потужність чотири і сім. На антени скидується два і чотири кіловати практично. Гріємо бочку. Димери усі включені. Ось так. Пишіть свої враження.